Я купив журавля. Насправді я купив його вже давно, відос я зняв, але до цих пір не змонтував. І, як бачите, тут ще старе робоче місце. Отож, чому, ви спитаєте, я хотів собі саме цей штатив? Окей, він дуже високий, по-перше. По-друге, він дуже зручний, тому що вигинається під будь-яким кутом. І третє, це, звісно, для того, щоб знімати таймлепс. Не знаю, як в Тіктоці, а от в Інстаграмі таймлапси дуже сильно залітають. А люди завжди просять мене показати, як я малюю, але не завжди час є окремо записувати відос з технікою там і так далі. Тому я от купив штатив для того, щоб показувати вам, як я малюю, і ви могли собі побачити, блін, мою техніку. Отож, всім, хто знімає відоси, а особливо всім, хто малює, дуже сильно рекомендую цей штатив, тому що, по-перше, він зручний, по-друге, він великий, і по-третє, ви можете знімати на нього будь-що під будь-яким ракурсом. Па-па!